Доброго дня, мене звати Баценок Наталія. Хочу з вами поділитися своїми враженнями про таку машину, як Арпал. Сьогодні ми попрацювали вже вдруге з нею. На жаль, часто не вдається працювати, тому що чоловіка зараз немає вдома. Але за допомогою сусідів, як то кажуть, сьогодні ми знову запустили його в роботу. Дуже сподобався, дуже швидко дрібнить гілки, не приходиться їх палити. Використовуємо їх як паливо в котлі, дуже горить добре, дає гарну температуру. В общем, все подобається дуже добре. Дуже задоволені, що його придбали. Придбали його за допомогою сайту в інтернеті. Натрапили на їхній сайт, ну, давно дивилися. І зареєструвавшись, щоб нам перетелефонували, буквально через хвилин 5, навіть, мабуть, не пройшло, зателефонували нам з компанії, все розповіли, як, що й до чого. Дуже швидко ми оформили замовлення і буквально через сутки новою почтою було доставлено нам наш арпал. Ну, що я можу сказати? Це дуже добра річ для села і в кого твердопалівні котли. Це незамінна така річ. Раджу всім купувати такий агрегат. Ми задоволені і думаю, що надалі будемо слідкувати за їхнім виробництвом і дуже їхня техніка подобається. Дякую.